Привіт! Максимально живий кросовер Kia за вісім штук. Так, в нас є не тільки кросовери по п'ятнадцять. двісті пробігу, два і нуль бензин, восьмий рік. Супер класний стан, крашено лише одне переднє крилишко без криміналу, все інше рідна фарба. Офіційний автомобіль, куплений з салону, один власник, повністю обслужений та готовий до експлуатації. Відкривається як і багажничок, так і просто скло. Дуже зручно кинути щось невеличке. Багажник доволі вмісткий. Комплектна запаска на диску, домкрат є. Стан автомобіля суперовий. Подивіться салончик. Немає ніяких претензій. Гума в доволі непоганому стані, всесезонка. Має клімат. До речі, є два ключики, повний електропакет. Надійний двохлітровий мотор. У нас немає тут ніяких чеків, помилок. Не світяться ніякі ні аеробеги, нічого. Автомобіль не битий, не пошкоджений. Надійна коробка механічна, надійний двохлітровий мотор. Працює рівно, тихенько, в ходу м'ягенький, вкладень ніяких не потребує, ходовка у відмінному стані. Також нагадую про кредит або лізинг, якщо не вистачає коштів. Я думаю, з першим внеском в дві тисячі доларів ви зможете придбати цей автомобіль. Вартість автомобіля вісім тисяч доларів. Приїжджайте на тест-драйв.